Глядачі, всім доброго дня! Радий вас вітати на YouTube каналі. Ми сьогодні в магазині Аврора. Дуже класні акції, дуже класні знижки на великий асортимент товару. Є новинки, так що зручно всідайтеся. Обов'язково не забудьте підписатись в кінці відео, щоб завжди бути проінформованим, що цікавого є в таких магазинах, як Аврора, Сенсей і АТБ. Всім гарного перегляду! Дивіться, і зразу сходу залітає в ленту незабаром 1 вересня, ваші дошкільнята, шкільнята, школярики, ось такі зошити на 18 аркушів по 5 гривень в клітиночку. На 12 аркушів 4 гривні. На 24 аркуші в лінійку 5 гривень. Контейнер харчовий на пів літри, ось такий, 34 гривні. Набір контейнерів, загальна кількість 3 штуки, ні, 4, перепрошую, 4 штучки загальна кількість, 77 гривень. Контейнер доволі таки міцний, такий темного кольору, 59 гривень, теж на акції. Така прикольна зверху кришка, бачите, як бджолині соти. Контейнер харчовий, ось такий, 19 гривень. Бокс універсальний з ручками 149 гривень. Доволі такий вмісткий. Також зверніть свою увагу, хороша ціна на нього зараз. Контейнер на 5 літрів 88 гривень. Папір пергаментний 9 гривень за штучку. Шампура по 19 гривень за штуку. Дивіться, є такий набір, мангальний набір. Ось такий там є щипці, така виделка і такий шкрибок на акції 59 гривень. Кришка доброї традиції 20 штук 39 гривень. Так, ось такі кошечки. Ось такі кошечки по 59 гривень. Кошечок фритюрниця, бачите, 109 гривень. Кришка стерилізатор 34 гривні. Ось така. Розсікач полум'я теж на акції. Ось так він виглядає. 64 гривні.
Пальник газовий досить такий прикольний, десь на природу. Хто виїжджає часто, чи на риболовлю, чи на полювання. Навіть, в принципі, вдома можна в прикрий час щось приготувати, згріти водичку. 169 гривень. Розпалювач вогню 22 гривні. Ковшик з нержавійки на літру 100 грам. Ось такий на акції 289 гривень. Так, харчування для ваших тваринок. Дивіться, корм. Клуб 4 лапи. Такий в стіках по 12 гривень. Ящик для інструментів 199 гривень ось такий. Так, цукорниця скляна в асортименті 55 гривень. Ємкість для сипучих ось такі на акції по 84 гривні. Дивіться, прикольні келихи для шампанського 185 мл, 39 гривень ось такі. Доволі таки прикольні. Склянка низька, ось така, 29 гривень. Доволі така прикольна. Креманка скляна 58 гривень. Ось така. Так, стакани скляні з блисками, ось такий подвійний, 99 гривень. І стакан скляний без бльосків, ось такий подвійний, 74 гривні. Так, ось такі келихи добротні, 99 гривень. Стакан скляний високий, ось такий прикольний, так, різними кольорами він висвічується, 39 гривень. Кухоль скляний, такий для принцес, прозорий, 29 гривень. Ємкість для напою. Ось така прикольненька з трубочкою, 74 гривні. Так, ці пляшки для олії з дозаторами і без дозаторів по 59 гривень. Ось так вони виглядають. Від чорної і по прозору з правої сторони.
Так, на акції ось такі машинки. 64 гривні. Такі динозаврики. Іграшок багато акційних немає. Є ось такий набір іграшкових дитячий куль 84 гривні. Конструктор іграшковий 59 гривень. Ось такі машинки 179 гривень. Дивіться, зошити на 48 аркушів 27 гривень. 36 аркушів 12 гривень. І 12 аркушів по 5 гривень. Так, сочки дитячі в асортименті по 11 гривень. Дивіться, консерви для тварин, для собачок і для котиків. Ось така консерва на 415 грам, 30 гривень для собачок. Консерва такий паштет для котів 100 грамовий 19 гривень. І корм для котів 300 грамов, 800 грамовий, перепрошую, 330 грамовий клуб 4 лапи. Ось він. 65 гривень. Так, дуже багато акційного корму є для тварин. Дивіться, для котиків ось такі корми по 10 гривень. Корм ось такий 100 грамовий по 9 гривень. Різні виробники, різні ціни. Все на акції. Це різні кісточки і все решту. Корм для собачок ось такий по 12 гривень. Ось такий гав теж 12 гривень. Аврора. Корм для котів 270 грамовий. Ось такий 44 гривні. Дуже багато товару акційного для гігієни, шампуні, різні лосьйони, які саме зараз вам покажу і ще в наступних відео. Так що не забудьте підписатись і очікуйте наступних рубрик. Там подивимося, що ще є. Так, мило туалетне дитяче 19 гривень в асортименті з різними запахами. Це гель для душу від 44 гривень по 88,99. Так, я вам покажу, ви собі зорієнтуєтеся. Для чоловіків. Шампуні по 49, по 44 та по 29 гривень. Так, антипреспіранти жіночі 109 гривень.
Нівеа 64,68 і 114. Так, сумка господарська. Ось така в асортименті. По 399 гривень. Глядачі, дуже хороші акції по 3 серпня. Обов'язково не забудьте завітати в магазин Аврора. Дивіться, полиці просто прогинаються від товару, акційного товару, все з червоними бірками. Так що обов'язково, хто має можливість, завітайте до нас на канал і по можливості завітайте в дану мережу магазинів Аврора. Завжди дуже гарні ціни, гарні акції, великий асортимент товару є в цьому магазині. Дякую, хто з нами, дякую, хто нас дивиться. Очікуйте наступних рубрик. Всім дякую, до побачення.